У вас є ФОП в Україні і ви вже відкрили або плануєте відкрити ФОП ще й за кордоном? Не знаєте, де саме тепер сплачувати податки, які будуть наслідки, якщо не декларувати українські доходи в іншій країні, де ви на тимчасовому захисті? Ця тема сьогодні дуже актуальна для багатьох українців, які поєднують підприємницьку діяльність у двох юрисдикціях. Мене звати Вікторія, це канал buhua, і разом з нашими бухгалтерами та юристами сьогодні розберемо всі нюанси цього питання простими словами. Залишайте свої питання та досвід у коментарях, а якщо потрібна особиста консультація, наші контакти завжди під відео. Проблема визначення податкового резидентства. Найпоширеніше питання від українців за кордоном зараз: чи правильно я зробив, що не закрив ФОП в Україні і паралельно відкрив ФОП у Європі? Особливо це хвилює тих, хто відкриває щось дуже схоже на наш ФОП у Польщі, Німеччині, Франції, Італії чи Іспанії. Здається, логічно. І вдома, і тут можеш працювати офіційно. Але таким чином у вас виникає потенційний податковий конфлікт. Що це таке і чим це загрожує? В ідеалі потрібно чітко визначити, в якій країні ви податковий резидент. Але на практиці жодних прозорих чи універсальних тестів для України і ЄС зараз не існує. Ви не отримаєте листа «Ти більше не податковий резидент України» у визначений день. Так не працює. Все побудовано на деталях, де ви реально проживаєте, де зареєстровані бізнеси, куди подаєте звіти, за що платите податки. У 2022 році більшість українців формально залишились податковими резидентами України. Це визнали і європейські країни, бо багато хто мав лише статус тимчасового захисту, і ніхто не рахував той самий тест 183 дні проживання. Але вже у 2023-2024 році ситуація змінилася. Більшість європейських країн почала чітко рахувати, скільки часу ви живете у них, і можуть вважати вас своїм податковим резидентом. Україна, в свою чергу, фактично не дає жодної офіційної дати втрати резидентства, і ви самі маєте вирішувати, де і за що звітувати. Важливо, якщо у вас відкритий ФОП в Україні, це потужний аргумент для податкової вважати, що ви і далі резидент України. А якщо ви додатково відкрили ФОП у Європі або маєте іноземну компанію, виникає обов'язок подавати повідомлення і звіти про КІК щороку. І якщо є прибуток, робити доплату податків в Україну. Перша категорія осіб – ФОП в Україні та проживання за кордоном. Загалом можемо виділити дві категорії громадян. Перша – це ті, хто одночасно має ФОП і в Україні, і вже відкрив або планує відкрити ФОП за кордоном. Але розпочнемо говорити про другу. Це українці, які переїхали до країн ЄС чи, наприклад, США або Канади і продовжують працювати через український ФОП, думаючи, що місцева податкова про їхні доходи не дізнається. Частково це дійсно правда. На 2024 рік інструментів для повного відстеження таких доходів поки не існує. Але певні ризики залишаються. Головне, що варто знати. Якщо ви все ж таки чесно декларуєте дохід ФОПу у податковій декларації в країні, де живете, наприклад, у Польщі, Німеччині чи Франції, цей дохід, як правило, не оподатковується ще раз. Він входить до вашого загального доходу, і конвенція дозволяє особі зменшити суму ПДФО, а не ЄП.
Тобто, якщо фізособа отримала іноземний дохід як ФОП за кордоном, то декларувати його потрібно в Україні як дохід фізособи. Але він враховується для визначення податкової ставки по іншому місцевому доходу. Тобто, якщо ви отримаєте зарплату у тій же Франції чи Іспанії, то разом із доходом із ФОПу ваше податкове навантаження по місцевій зарплаті може зрости через прогресивну шкалу оподаткування. Підсумок на практиці такий. Поки у більшості країн на ваші доходи ФОПу ніхто уваги не звертає, але це не означає, що в майбутньому нічого не зміниться. З власного кейсу наведемо приклад. У Франції минулого року доходи ФОПу з України наші клієнти декларували, але їх вдруге не оподатковували. Якщо у когось був інший досвід у Європі чи США, напишіть у коментарях, де саме і як це відбувалося. І ще нюанс: сам переїзд у ЄС не зобов'язує подавати тут звітність автоматично. Все залежить від деталей вашого життя, де реально знаходитеся, працюєте, сплачуєте рахунки, куди ходять діти в садочок чи школу. Тобто питання податків та декларування завжди індивідуальне і залежить від конкретної ситуації. Обов'язок декларування у випадку 183 днів перебування. Давайте розставимо акценти щодо декларування доходів за кордоном. Важливий критерій – це не просто сам переїзд, а де саме ваш центр життєвих та економічних інтересів. Де ви реально живете, працюєте, на яких рахунках отримаєте гроші. Саме за цими ознаками визначається податкове резидентство. Поки ви щойно в'їхали до країни, обов'язку подавати там декларацію ще немає. Але якщо ви прожили там понад 183 дні, отримали тимчасовий захист і відкрили місцеву картку, на яку вам надходять гроші як фізособі, ви вже зобов'язані декларувати ці доходи і сплачувати податки у цій країні. Реальний приклад. Одна наша клієнтка приїхала до Німеччини, оформила тимчасовий захист і отримувала зарплату на місцеву картку. Потім вирішила залишитися в іншій країні та не повертатися до Німеччини, але не оформила відмову від тимчасового захисту. Згодом їй надійшов лист із вимогою терміново з'явитися подати декларацію, оподаткувати всі доходи і скасувати статус захисту. Дівчині довелося взяти відпустку, терміново летіти до Німеччини і розбиратися з цим питанням, щоб офіційно перестати бути податковим резидентом країни. Тому не ігноруйте ці формальності. Якщо у вас змінився статус, чи ви плануєте залишатися в іншій країні, дізнайтеся, як правильно оформити відмову від попереднього статусу захисту, щоб уникнути іноземних податкових проблем. Пам'ятайте, понад 183 дні в Україні та отримання доходів на місцеві рахунки – це автоматично ваш обов'язок декларувати доходи і при потребі сплачувати податки за місцевими правилами. ФОП в Україні та ФОП за кордоном. Тепер коротко про другу категорію. Це ті українці, які мають ФОП і в Україні, і вже завели ФОП або бізнес за кордоном, наприклад, у ЄС. Здається, ніби все чесно, платимо податки і тут, і там. Але це не так просто, адже виникає податковий конфлікт. Суть у тому, що обидві країни претендують на те, щоб ви декларували і оподатковували свої доходи. І в Україні, де у вас ФОП, і в новій країні проживання, де ви фізично живете, працюєте, можливо, відкрили бізнес чи отримали ФОП.
Тобто реально з'являється ризик подвійного оподаткування, якщо не підготуватись. Ключове питання – визначте, де саме ви податковий резидент. Якщо вирішили залишити ФОП в Україні та відкрили ФОП у ЄС і реально живете там, по факту вас обидві країни можуть вважати своїм платником податків. Україна, бо маєте ФОП, країни ЄС, бо ви там живете і працюєте. Тому, щоб не платити податки двічі, подумайте стратегічно. Якщо український ФОП вам уже не потрібен, краще призупинити його діяльність та закрити офіційно датою в єдиному держреєстрі. Наприклад, якщо зробите це до кінця 25-го, то вже з 26-го року зможете бути податковим резидентом лише нової країни при умові дотримання інших умов резидентства. Якщо закриваєте ФОП посеред року, якийсь період доведеться звітувати у двох країнах. А ще, якщо ви закрили ФОП в Україні і відкрили бізнес за кордоном, то й обов'язок щорічно подавати звітність по КІК в Україну зникає при умові визнання вас нерезидентом України. Головне, не приймайте поспішних рішень самостійно. Краще проконсультуватися з податковими експертами або юристами. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео.